Матусь, а я тебе вже зачекалась. Сідай, поговоримо.
Кожен день все важче ходити.
А пам'ятаєш, як я зробила свій перший крок? Ти тоді відвернулась на секунду, а я вже стою, тримаючись за цю лавку.
Звичайно, доню. Тут був і перший невпевнений крок, а потім другий, третій. Я навіть не помітила, як ти так швидко виросла.
А ще ми любили сидіти отут удвох. У тебе завжди був з собою хліб, і ми годували пташок.
Дитиною ти завжди казала, що коли мене не стане, надсилатимеш мені вітання голубиною поштою. У цій самій лавці. Пам'ятаєш?
Я навіть коли поїхала на навчання, думала про це.
Але не писала.
То я ж поверталась. Просто не часто.
Ти кожного разу ставала інша, холодніша. Але я навчилась любити тебе на відстані через листівки, які не приходили.
Мені було важко. Я не знала, як мені сказати, що мені тебе бракує. Я ховала ці почуття в роботі, в друзях, в комп'ютерних іграх, в шумі великого міста. Прости мене.
І ти мене прости. Я деколи наче поспішала повз твої історії, повз твоє мені погано. Іноді знецінювала твій біль, хоча ти прагнула моєї підтримки. Але мені здавалося, що так я роблю тебе сильнішою.
Тепер я би все віддала, щоб ще раз почути твою сповідь і загоїти рану.
А я б не пропустила твій день народження. Пробач, що я відповіла грубо, коли ти телефонувала втретє за день. Просто мене тоді покинув Даня, і я варилася в своєму горі. От тільки не треба на мене зараз так дивитись. Цей твій фірмовий погляд мене ще з дитинства бісив. Я знаю, що ти зараз думаєш. Він мені не пара, я б не була з ним щаслива.
Вибач, вибач, донечка. Звичка. Так дійсно було краще для тебе. Але зараз я би просто обійняла тебе і дала виплакатись.
Мамо, я тобі зараз таке скажу. Андрій запропонував мені вийти за нього заміж.
А коли весілля?
Влітку. Ну, в РАЦС ми не підемо, ти знаєш, як я не люблю всі ці формальності. У нас буде виїзна церемонія в ромашковому полі. Арка з живих квітів. Я в такій простій білій сукні, він в лляному костюмі. Ми цілуємось, гості аплодують. І тут прилітає гелікоптер. <laughs> Пілот буде в костюмі чарівника, і він роздасть усім морозиво. Пам'ятаєш, як в цій дитячій пісеньці? І ми летимо на море. Тобі повідомлення. Мамо, напевно, це найдивніше повідомлення, яке я тобі коли-небудь надсилала. Ми летимо на захід сонця. Навколо так красиво, надзвичайно красиво. І знаєш, мамо, я, я зрозуміла, що я була щаслива і просто ніколи цього не цінувала. З нашим гелікоптером щось не так. Сильно трясе, і я... Я просто хочу подякувати тобі за те, що виростила, за те, що дала мені життя, що прощала, приймала і любила. І якщо ти це почуєш, знай, я не боюся зараз. А як раптом трапиться диво, я тобі напишу вже завтра. Якщо ж ні, Просто приходь на нашу лавку і надсилай мені вітання голубиною поштою. Я так сильно тебе люблю.
І я люблю тебе, донечко. Мені тебе не вистачає.
Буває мить, коли тобі, щоб далі жить в прудкій юрбі, бракує слів, нема думок. Неначе попіл німих свічок згасає світ у передчуттях, життя політ у твоїх думках. Береш перо, і на папері рядки лягають, а у двері то щастя стука, ти відчиниш, і творчі муки геть відкинеш. Помолишся лиш тихо-тихо, ти до Отця, втікає лихо.